Через скільки часу після відкриття фірма може взяти лізинг? Насправді лізинги бувають різні. Якщо йдеться про лізинг автомобіля, то це найпростіший лізинг, тому що автомобіль — це досить ліквідний продукт. Якщо ви не будете сплачувати кредит, лізинг, то банк може забрати і без проблем продати цей автомобіль. Тому, чесно кажучи, найпростіше взяти саме такий лізинг. І дорадці фінансові кажуть, що можна брати лізинг, вже пробувати взяти лізинг від самого початку існування фірми. З моєї практики наш клієнт взяв лізинг, коли фірмі було всього чотири місяці, і отримав власне децизію. Тому, коли ви відкриєте фірму, вам це нічого не буде коштувати, ви можете в будь-який банк складати внесок, питання відносно лізингу на новий автомобіль, на підтриманий автомобіль. І не обов'язково це має бути саме той банк, в якому у вас є рахунок банковий. Ви можете скласти внесок в будь-який банк, який вам подобається, або в